На території столичного університету права НАН України побудували невелику церкву на честь преподобного Нестора Літописця. На освячення каплички завітали урядовці і не з порожніми руками. Віднині духовне місце прикрашає ікона Миколая Чудотворця XVIII століття. Докладніше Ірина Тищенко.
Лише півроку знадобилося ректорові Юрію Бошицькому, аби зробити духовний подарунок для своїх студентів. На території столичного університету права Національної академії наук України з'явилася капличка. Тут студенти не лише зможуть поставити свічку за здоров'я та попросити у Бога відмінного навчання, а й навіть обвінчатися.
Тому що міняється життя, міняється навколишнє середовище на нас, міняються взаємовідносини між людьми, і ми прагнемо готувати юристів майбутнього. Це високопорядних, професійних, гарно підготовлених молодих людей.
Хорошую учебу и чтоб закончить первый курс отлично.
По-перше, це, ну, як духовне такого, як гармонії, життя, здоров'я, тобто, щоб було. Ну, я вважаю, що взагалі цей заклад якби такий унікальний в своєму роді, тому що не у кожного закладу є своя капличка, можливість самі зайти, можливо, перед екзаменом <laughs> заспокоїтись душу, або навпаки після нього, тобто, ну, як подякувати Богу, хто вірить, або і перед екзаменом попросити, можливо, якоїсь, ну, допомоги внутрішньої.
Службу для абітурієнтів читатиме отець Сільвестр. Раз на тиждень проповідуватиме Слово Боже, навчатиме смиренності та толерантності. Каже, обряд молитви буде непримусовим. Архімандрит запрошує на службу не лише студентів, а й усіх охочих.
Це любов, це доброта, це кротість, незлобивість і таке інше. Ну і студенти, вони будуть мати можливість, якщо в них буде бажання, або посповідатися, або може просто прийти порозмовляти з священником.
У капличці вже є три ікони – Ісуса Христа, Пресвятої Богородиці, ікона всіх святих Києво-Печерської лаври. Студенти ж у подарунок отримали ще один образ Миколая Чудотворця XVIII століття від колишнього міністра юстиції Миколи Оніщука.
Буду абсолютно відвертий, це ікона, яку мені колись подарували, коли я ще був на посаді міністра юстиції. І мені видається, що це її тут місце, не в приватній колекції.
Освятив капличку для студентів високопреосвященніший митрополит Бориспільський Антоній. Ірина Тищенко, Ігор Гончар. Новини УТР.